Привіт, друзі! Микола Різник, Опішнянська громада, Полтавщина. Е, Кожного року початок опалювального сезону — це якийсь героїзм. Е, Ну, насправді для фронтових громад це дійсно героїзм, а для таких, як ми, тилових, Полтавщина, це буденні справи, але просять нас трошечки потягнути і не починати опалювальний сезон в зв'язку з тим, що запаси газу м, бажають кращого, а, зменшують е, опалювальний сезон, але, наприклад, на Полтавщині температура вже середньодобова понизилася і, ну, треба запускати, тому дав розпорядження шістнадцятого е, жовтня. Е, Починаємо опалювальний сезон. Ми то утеплили садочки, е, поміняли повністю опалення. В принципі, можна терпімо, скажімо так, не знаю, до первого, як нас просять, ми то не дотягнемо, будемо запускати потрошку. Е, Тому хочу звернутися до всіх батьків, до всіх е, учнів. Е, Я не знаю, як буде проходити цей опалювальний сезон, що буде з газом, що буде з світлом, тому що якщо буде постійні відключення, то готувати наші плити. У нас то стоять сонячні панелі, але плити вони не потягнуть. Будемо робити якийсь кейтеринг. А, ну і треба, бо ми так розслабилися, треба відчути трішки, е, скажімо так, війну, е, пожертвувати чимось і походити, мабуть, нам в світерочках, бо в Європі е, не опалюють так, як у нас, там двадцять три двадцять чотири. Е, м, Це найменше, що ми можемо зробити е, для країни, е, трішечки померзнути. Ну, померзнем, але в Опішнянській громаді опалювальний сезон розпочинаємо шістнадцятого числа, повторюся. Газовики там технічні моменти будуть починати пуски, е, і все буде нормально. Тому бережіть себе, утепляємося і надіємося, що цю зиму пройдемо нормально.